Скульптурну композицію «Зустріч двох друзів» можуть встановити у Полтаві. Це спільне звернення до міської ради матерів загиблих військовослужбовців Тамари Коряк і Людмили Матвійчук. Вони просять увічнити у публічному просторі міста пам'ять їх синів, які за життя були побратимами. Цю ініціативу сьогодні члени комісії з питань перейменування елементів міського середовища та інфраструктури відправили на доопрацювання, адже потрібно визначити як матеріали, з яких буде скульптура, так і локацію її розташування.
Ми можемо говорити про те, що е, така композиція має е, сенс бути, і, можливо, як варіант, як варіант, е, у нас розглядається питання щодо комплексу по Одіну. Якщо ми рухаємося в сторону Сінної, отут є парк з правої сторони, якщо рухатися в сторону Сінної. Потім йде там церква дерев'яна. І в цій локації є звернення щодо встановлення якогось знаку, да, чи Одін. Це такий бойовий батальйон був у нас створений при нашому районному Р Т Ц К. Як варіант, можливо, розглянути питання і от скульптура, ув'язати його в цьому комплексі.